В ігрових видах спорту на Закарпатті час чемпіонатів області серед юнаків та дівчат. Ось і Федерація гандболу краю влаштувала такий захід серед дівчат дві тисячі дванадцятого – дві тисячі тринадцятого років народження.
Молоді дівчата вже пробують себе в спорті, і вже ближчий час буде видно, наскільки хто готовий до продовження спортивної кар'єри. В цих умовах, коли в Закарпатті є всі можливості, зали, тепло, світло, це гріх не займатися спортом. Тому я вдячний тренерам, батькам, які віддають своїх дітей в спорт, які виховують здорову націю, здорову націю нашого краю.
Отож, не лише на змагальній складовій заходу, наголошують організатори.
На будь-якому етапі ми повинні прививати любов загалом до спорту. Ну, якщо це буде любов до гандболу, це буде наша втіха. Е, Ну і, звичайно, дружні стосунки, звичайно, що е, їхні участі у змаганнях, зростання індивідуально.
У змаганнях брали участь дві команди О Д Й Ш «Спартак» із відділеннями в Ужгороді й Хусті, С Д Ю ШОР із гандболу Ужгород, гравчині зі спортивних шкіл Тячева, Берегова та Воловця.
Мені дуже подобається гандбол, те, що це командний вид спорту, і я би хотіла в майбутньому зіграти за збірну України і попасти в призери.
Я граю шість років. Ну, взагалі, тренер ставить завдання забивати, грати командну гру, не боятися йти, ну, наігруватися, щоб далі були перемоги.
Головна наша сила – це командність. Наша команда дуже зіграна та дружня, як в грі, так і поза грою.
Змагання відбуваються за системою дитячої ліги в чотири тури. Команди розподілені на дві групи. За підсумками стартового туру у групі А перше місце посідає команда Тячівської Д Ю Ш завдяки впевненим перемогам над волівчанками та спартаківками Ужгорода. У групі Б С Д Ю ШОР із гандболу Ужгород здолала суперниць С Д Ю ШОР із гандболу з Берегова та команду О Д Ю Ш «Спартак» із Хуста і теж лідирує. Матчі другого туру відбудуться восьмого листопада в Берегові.